Як захистити грошовий канал? Добре, цей канал виглядає як? Від вас іде така труба, вона зеленого кольору, чиста повинна бути. Треба спочатку продивитися, яка вона у вас. Відчуваєте ви, що ви достатньо там маєте чи ні? Може, ви в чомусь нуждаєтесь, і подивитись, в яку сторону він йде. Він повинен йти до вас, із труби до вас іде зелений канал. Він буває нечистий, сірого кольору, там все, тож треба продивитись трошки <laughs> цей канал грошовий. Як перевірити, як він у вас працює, цей грошовий канал? Дайте запит, чи правильно він у мене працює. І у вас повинно якась прихід грошей, може невеликий, може такий просто символічний, чи в цей день, чи в наступний день, і ви зрозумієте, як він працює. Якщо він добре працює, захищаємо його. Просите Архангела Міхаїла його захистити. Також такими речами займається Архангел Міхаїл. Він захищає те, що до нас іде фізично. І він може стати і захистити цей канал, і для вас це буде як велика допомога. Як його вичищати? Це вже можете ви дати намір вичистити його, якщо ви розумієте, що щось не так. Дайте намір його вичистити і пропустіть таке біле світло, як вимиваєте. Знаєте, коли труба засоряється, вона там трохи щось осідає на неї, і він від вас відвернутий. Дайте намір, щоб він повернувся до вас спочатку. Ні, спочатку почистити його білим таким світлом, білою водою промиваєте. І бачите, як тільки зелений йде колір. Потім розвертаєте до себе в сторону. Це во благо, я розумію. Це, скажіть, що це во благо, це не заради там наживи, що це, якось, знаєте, щоб ви могли ще, як воно працює, вчителі допомагають, якщо ви можете об'яснити, чому ви це хочете і для чого вам це треба. Вони тоді розуміють вас і вам допомагають. Спробуйте так, будь ласка.